Скайпом, так.
Угу.
Андрій.
Окей, добре, Андрію. Привіт, розповідай, що там з новинами. Ну, ми про Симоненка розповіли, може, якісь деталі маєш?
Ну, якщо ви вже в курсі всього, то, в принципі, ну, Симоненко залишив парламент, його зараз тут немає, так само, як і Микола Левченко, депутат від Донецька. Так само намагалися його видалити свободівці. Ось тут була серйозна сутичка. Зараз оголошена перерва до 12 години. Зокрема, і виступали депутати від партії регіонів, які казали, що це безпрецедентно, що це там 33-й рік, і що такого ніколи не було в стінах цього парламенту. Я, в принципі, хочу нагадати, що тут було і не таке. Пам'ятаєте, коли блокували опозиціонери, тоді «Батьківщина», парламент, вночі на них напали і побили тоді і жінок, і старших людей, в тому числі члени Кабінету міністрів, комплектованого тоді партією регіонів. Ну, в всякому разі, ви знаєте, що сьогодні побував на підлозі Петро Симоненко і залишив таких не дуже, напевно, доброму гуморі залу парламенту. Ну і сьогодні була вже заява Турчинова, не знаю, чи ви вже про неї казали, про те, що завтра він оголосить про розпуск фракції Комуністичної партії. Ну і зараз проголосовано тільки один результативне голосування закон, який стосується учасників антитерористичної операції, які отримали важкі поранення і потребують протезування. Не з першого разу це вдалося, але проголосували цей законопроект. Ну і тут був такий перформанс за участі фракції «Батьківщини», які вимагали сьогодні негайно розглянути питання ратифікації угоди про асоціацію з Євросоюзом, але так скептично відгукнувся про це представник президента, зокрема у Верховній Раді, який сказав, що готовий президент це зробити, але не всі подані, ну, не всі, не повністю проведене законодавче супроводження цієї асоціації, угоди про асоціацію, тобто провина навпаки лежить на депутатах. Отак от якось він сказав, Руслан Князевич, представник президента у Верховній Раді. Ну, а стосовно бійки, деталі, я знаю, ну, звичайно ж, там тон задавали свободівці, боронили частково і комуністів регіонали. В даному випадку така була серйозна бійка. Я так помітив, що пан Осуховський зі «Свободи», спортсмен, професійний футболіст в минулому особливо, успішно провів серію ударів. Здається, депутат Шпенов від цього постраждав. <laughs> Це просто спостереження. Ну, це вся інформація на цю хвилину.
Угу, дякуємо Андрію за включення.